Допоможіть розібратися прохання коханки.
Давай, ми зараз їй поможемо.
Ну, побачимо. Я коханка одруженого чоловіка вже 2,5 роки.
Побачимо, побачимо. Угу.
Він старший за мене на 20 років, має троє дорослих дітей від дружини. Я б ніколи не попросила його покинути її заради мене, ніколи не хотіла цього, але у нас надзвичайно піднесений зв'язок.
Угу.
Фізично він неземний, але також емоційно і інтелектуально у нас глибокий душевний зв'язок. Він моя найулюбленіша людина, яку я коли-небудь зустрічала. Я розумію логіку його перебування з дружиною, вона його опора, супутниця життя протягом 25 плюс років і так далі. Але мене починає гризти думка про те, що скільки брехні він говорить цій бідній жінці. Наскільки я можу судити, вона теж здається неймовірно милою людиною, чудернацькою шкільною вчителькою, хорошою мамою, вірною партнеркою. І між ними зовсім не мертва спальня, факт якого я би не хотіла знати насправді. Тож, як він виправдовує свою поведінку перед самим собою, коли пише мені, коли вона в сусідній кімнаті? Насправді, чому він взагалі це робить? Що відбувається в його внутрішньому світі? Раніше я ніколи не турбувалася про це, тому що я отримала стільки користі від цих стосунків, що егоїстично ігнорувала його реальність. Але останнім часом я не знаю, 2,5 роки – це дійсно довгий термін, щоб мати одну і ту ж коханку. Особливо, коли це не зовсім про випадковий секс, а повноцінні стосунки з любов'ю і ніжністю. Я ніколи не могла засуджувати когось у ситуації зради, враховуючи мою роль коханки. Сподіваюся, що тут це теж проглядається. Я просто хотіла б трохи зрозуміти, що відбувається в його голові. Або, може бути... Три крапки. Примітка. Я не буду запитувати його про це напряму. Ймовірність того, що це негайно покладе край нашим стосункам, становить 99%, а це не те, що я намагаюся зробити. Поки що.